Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням процедури подачі документів для отримання статусу критично важливих. Тому що, як нагадаю, нещодавно президент все ж таки підписав відповідні зміни до закону, і фактично всі ці підприємства не стратегічні, не там критична інфраструктура, а іменно критично важливі. Це фактично всі підприємства, які у нас є і які мають право на бронювання, мають право бронювати осіб, які, ну от скоро воно там через декілька тижнів набере чинності, там місяць на набрання чинності цим законом. Будуть відповідні, я думаю, ще додаткові роз'яснення, я обов'язково про них розповім, якщо вони з'являться. Тому не забувайте обов'язково підписатись на канал. І зараз, от ще 28 жовтня була постанова Кабміну 722, в черговий раз от цю 776 постанову від січня 2023 року, яким регулюється питання от бронювання, питання там стратегічності, критичної інфраструктури підприємств, були внесені відповідні зміни. І про ці зміни, яким чином підприємства наразі можуть отримати статус критичних, критично важливих і мають право в подальшому безпосередньо бронювати всіх осіб, які є на обліку, немає на обліку. Я тут дам посилання на всі ці роз'яснення також свої. Там порушення у них правил військового обліку, нема порушень правил військового обліку, є військово-обліковий документ, немає військовий документ. Всі ці особи можуть бути заброньовані і далі їм будуть надані 45 днів. Тому більш був уточнена оця процедура надання підприємствам статусу критично важливих. Всі ці документи можна буде направляти безпосередньо на електронну адресу, і вони повинні бути підписані електронним підписом. Саму електронну адресу, куди направляти, я дам в себе в телеграм-каналі, тому посилання на телеграм-канал буде в шапці каналу в Тіктоці, а в Ютубі буде під відео посилання на телеграм-канал, тому обов'язково підпишіться, не забувайте підписатись на мій телеграм-канал, тому що там є дуже корисна інформація. Ну і у вигляді вдячності я вас буду просити підписатись на цей канал в Ютубі, в Тіктоці, тому що саме ваші підписки дають змогу краще поширювати відео і людям дізнаватись про свої права. Не забувайте це зробити. І так, уважно слухайте, що ж потрібно для того, щоб отримати статус критично важливих. Перший варіант, які є варіанти? Перший варіант – це для державних контрактів, тут до 100% співробітників бронювання. Перший алгоритм – це про діючі державні контракти подаються, в межах яких підприємство виконує роботи чи постачає продукцію оборонного призначення, це додаток 1 до, повідомляється до цієї постанови. Про постачання продукції, виконання робіт, надання послуг оборонного призначення за останній звітний період, це додаток номер 3 до цієї постанови. Треба буде підготувати лист звернення до Міноборони, в якому зазначити код підприємства, юридичну адресу, основні види діяльності, прізвище керівника, контакти підприємства, пункти постанови цієї 76-ї загальної постанови, за якими підприємство претендує на статус критично важливого.
Обов'язково додати до листа погоджені відомості або один із документів, що підтверджують фінансову звітність. Це звіт про фінансові результати форма 2 або звіт про виконання фінплану для державного підприємства. Крім того, або може бути поданий звіт Держстату про виробництво промислової продукції форма 1П, 1П, НПП. Тепер другий алгоритм – це для співвиконавців державних контрактів. Тут треба буде підготувати відомості про залучення до виконання державного контракту додаток 2, про постачання продукції чи послуг оборонного призначення додаток 3, погодити документи у головного виконавця контракту та державного замовника, підпис, печатка, надіслати лист звернення до Міноборони, вказавши знову ж таки код, контакти, дані, види діяльності, пункти постанови 76 з доданими документами і додати звітність за останній звітний період, форма номер 2 або статистична звітність. Другий варіант – це для підприємств у сфері оборонно-промислового комплексу, авіабудування, космічної діяльності, де бронюється до 50%. Тут алгоритм дій такий. Визначити, яким трьом з шести критеріїв наказу 722 буде відповідати підприємство. Участь у держконтрактах, державних програмах, виробництві продукції для оборонно-промислового комплексу тощо. Підготувати документи підтвердження, соответственно, відповідно відомості або листи державного замовника виконавця держпрограм чи підприємства оборонно-промислового комплексу, копії договорів чи наказів, що підтверджують участь у виробництві або програмах, погодити документи відповідного замовника підприємства, підпис, печатка, і надіслати лист звернення Міноборони, знову ж таки, з кодом ЄДРПОУ, контактами, описом діяльності та доданими відповідно документами. Після розгляду документів робоча група Міноборони ухвалює відповідне рішення відповідності чи невідповідності критеріям. Це рішення буде вже підставою для подальшого бронювання своїх працівників по цій 76-й постанові. Крім того, можна подати всі ці документи у паперовому вигляді. Також адресу я дам безпосередньо у себе в телеграм-каналі, а також телефони для довідок, за якими можна проконсультуватись Міноборони, які документи там, може, є якісь незрозумілості, треба буде додати. Якщо вам буде потрібна допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Поки на цьому все. І найголовніше, не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає. І, звичайно, не забувайте підписатись на цей канал і поширити це відео. Ваші підписки також дуже важливі для розвитку каналу, тому підписуйтесь і поширюйте відео. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!